Доброго дня, Петро Михайлович.
Доброго дня, доброго дня, пане Максим.
Отже, у сторожинчан до вас виникли наступні питання. Питання задає сторожинчанин. Питання до всіх кандидатів. Чому ви йдете у районну раду? Чи добре ви знайомі з кожних кандидатів у списку вашої партії?
Пане Максим, я зразу розширю свою відповідь на дане питання, оскільки я є кандидатом не тільки до Сторожинецької районної ради, а власне і до Сторожинецької міської ради, і власне до Чернівецької обласної ради. Іду з єдиною метою – робити для цього міста, для нашого міста Сторожинець, робити для району позитивні речі. Позитивні речі, перш за все, стосуються всіх громадян міста, всіх громадян району. Скажу, що за той час, коли я депутат районної ради, дуже багато речей вдалося реалізувати, але, на превеликий жаль, залишились обіцянки, які до цього часу не реалізовані. Серед найголовніших я би виділив кілька – це, власне, оновлення водопровідної мережі в місті Сторожинець і, власне, будівництво очисних споруд. Напрацювання є, напрацювання ми мали напрацювання в сфері того, щоб вирішити дане питання через операційну систему Молдова, Україна, Румунія. Ну, на превеликий жаль, не в силу обставин, які від мене залежать, це питання відтерміноване в часі. Я думаю, що при довірі сторожинчан, безумовно, ми зможемо повернутися до вирішення цих питань. А е, поточні питання – це і е, дороги, це і освітлення, це і будівництво, капітальне будівництво, е, реконструкція шкіл, ФАПів, дитячих садочків. Це як було на порядку денному, так воно і залишається. Так.
І стосовно кандидатів?
Безумовно, знаю, оскільки особисто робив пропозицію кожному депутату, як до міської, так до районної, так до обласної ради, бути в списку представників аграрної партії. Ми спирались не тільки, власне, на моє бажання, а й проводили певні соцопитування по тих чи інших дільницях. Люди висловлювали своє бажання, кого вони бачили представників від себе. Тобто це не тільки моє особисте бажання, але це вже бажання, напевно, і виборців.
Угу. Запитує Василь Іванович. Цікаво почути відповідь кожного кандидата. Чим, на вашу думку, ви відрізняєтесь від чесних, порядних, віруючих людей, які є патріотами нашої держави, але у владу не йдуть?
Ну, я єдине, що можу сказати, поважаю і щиро дякую таким людям, але відрізняємося, мабуть, єдиним е, бажанням іти у владу і робити ці зміни. Тому що, на превеликий жаль, але так сталося, так воно є по суті на сьогоднішній день, е, саме депутатство дає певною мірою можливості е, представляти інтереси громади, робити депутатські запити, депутатські запитання, звертатись до вищестоящих органів, на сесіях в тій чи іншій мірі приймати звернення до рад різного рівня, в тому числі й до Верховної Ради України, до виконавчих органів про вирішення тих чи інших питань, чого, на превеликий жаль, ну, на жаль, немає пересічний громадянин, який не є в статусі депутата тієї чи іншої ради. Тому, якщо ви уважно дивились, в тому числі за нашу агітаційну кампанію, ми пояснили, пояснили людям, чому треба бути активними і йти у владу. Це означає брати відповідальність на себе. Я відповідальності ніколи не боявся, свідчення, мабуть, є і ті коментарі, які є в тому числі на Сторожинець Інфо. Тобто одним це подобається, другим це не подобається, але це певною мірою відповідальність за той стан, в якому ми зараз знаходимося.
Користувач під ніком Дід питає: скажіть, будь ласка, в яку партію ви готові вступити, які моральні принципи підтримати, щоб залишитися при владі?
Ну, мене тішить єдине, я на протязі багатьох років сьогодні чи не вперше не є при владі. Скажімо так, є депутат районної ради, але це статус депутата районної ради. Я на сьогоднішній день приватний підприємець. Я дуже хочу, щоб партія, в якій я сьогодні знаходжусь, це була остання партія в моєму житті. Так сталося по життю, що партії були мені абсолютно не потрібні, але вони, мабуть, були потрібні тим керівникам, які рекомендували мене на ту чи іншу посаду. Тому що я зовсім недавно, це був минулий четвер, мав зустріч в Сторожинецькому лісовому коледжі з також виборцями, там також вибори двадцять другого жовтня зараз відбудуться. Вони задали мені також подібне питання. Я їм відповів наступне. Я був жовтенятком, піонером, комсомольцем, був членом Комуністичної партії Радянського Союзу, був член Соціал-демократичної партії Об'єднаної, був член нашої України, був ем, член партії регіонів. Але скажу відразу, щоб відсіяти всі недорозуміння, жодного бажання вступати туди в мене великого не було. Я робив і роблю до цього часу те, що вважаю за потрібне, хоча в мене були опоненти як всередині цих партій, так і за межами їх. Мені здається, що основні риси для будь-якої людини – це людяність, порядність, професійність. І оці риси мають людину відрізняти. Хоча, я кажу, тут можна сперечатися по відношенню до партії, але я б дуже би хотів, щоб ті, хто нас буде слухати, бачити, чітко розуміли, на превеликий жаль, система в державі створена абсолютно неправильно. Ти не можеш бути, скажімо, головою адміністрації, головою районної ради, якщо ти не є член тієї чи іншої провладної коаліції. В даному випадку у нас є державна коаліція, і ви бачите, що всіляко відрізуються всі, хто має трошки думку відмінну або політичну приналежність до тієї чи іншої партії. Як оформлялися, скажімо, мої членства в тій чи іншій партії, ну, напевно, це не сьогодні і не для цієї програми відповідь. Але якщо когось цікавить, готові особисто, чи якщо у вас буде бажання про це запитати окремо, жодних заперечень немає.
Дякую. Е, Користувач під ніком три знаки запитання. Хай розкажуть, як вони мають боротися з корупцією, де вони працюють і які у них доходи, і за які гроші нажито багатство.
Ну, я двадцять сім років проживаю в місті Сторожинець. Всі мої статки, мої багатства, той, хто хоче бачити, міг побачити. Проживаю я в місті Сторожинець на вулиці сімдесятиріччя жовтня, чотирнадцять дріб один. Мене можна зустріти як біля будинку, так і на городі, який знаходиться поряд з будинком, там дві сотих. Жодних таємниць цього не роблю. Які ще в мене можуть бути додаткові статки? Вони всі зазначені в декларації, яку я чемно, як кандидат у депутати, подав у територіальну виборчу комісію. Захоче комісію їх оприлюднити, нема жодних заперечень. До цього року всі мої статки оприлюднювались, ну я маю на увазі за ці останні роки, коли я працював в органах державної виконавчої влади і в органах місцевого самоврядування, всі мої статки оприлюднювались е, в газеті «Рідний край». Тобто знову хто міг, мав змогу їх читати, кого це цікавило, міг з ними ознайомитись. Відразу зазначу, що квартир, автомобілів в мене немає. Цього року я, рік оформлюючи документи, маю земельну ділянку розміром одна ціла п'ятдесят, там, п'ятдесят вісім сотих гектара. Ну, єдине, що лишилось там викорчувати близько сорока-п'ятдесяти дерев трьохметрової висоти. Якщо це я все успішно зроблю, встигну розорати, закуплю посівний матеріал, посаджу, ну, мабуть, це будуть статки. Але якщо порахувати витрати, які стоять за цим, ну, я скажу, що, напевно, найближчі роки там особливого заробітку на, на цьому не буде.
Мгм. О, ви якраз уже перейшли до наступного питання. Користувач під ніком Совість. Коли вони всі оприлюднять свої декларації і на яку суму був сформований виборчий фонд у всіх партій? Ну, мається на увазі вашої партії.
Я зрозумів. Ну, пане Максиме, тобто на, на частину цього питання я вже відповів відповідь, а передвиборчий фонд абсолютно офіційно у нас сформований при обласному комітеті партії, Аграрної партії України. Жодних таємниць цього ми не робимо, як і не робимо, наприклад, чи всі сторожинчани, чи переважна кількість сторожинчан зможе побачити агітаційну продукцію Аграрної партії України в себе чи в поштових скриньках, чи їм принесуть наші кандидати в депутати. От перед вами, якщо, де, де подайте мені ті, тобто це знову не є таємниця, абсолютно ми з цього не робимо. Від нас будуть, будуть роздаватися такі буклети. Це є, скажімо, тут і програма партії, тут і звернення, це на румунській мові, це, мабуть, на українській мові. Тут наші кандидати до обласної ради, районної ради, міської ради. Коротко про те, чому ми йдемо на вибори і що ми пропонуємо. З цієї сторони календар. Тут прописано, якщо ви уважно подивитеся, відповідальність за випуск, кількість, який тираж. Тобто жодних таємниць ми з цього не робимо, і він не є таємницею. Так само двадцятитисячним накладом вийшла така газета «Аграрна партія України». Титульна сторінка, якщо ви пам'ятаєте, тринадцятий, дванадцятий, одинадцятий роки, це Красноїльська Маланка. І тут також всі наші кандидати, які йдуть до рад різних рівнів, Чому ми йдемо на вибори, з якою метою ми йдемо? Як формується передвиборчий фонд? Він абсолютно формується з внесків організацій, установ, фізичних осіб. Хто є, скажімо, спонсорами передвиборчого фонду Аграрної партії? Це корпорації, в тому числі така корпорація відома в Чернівецькій області, як корпорація «Сварог». Це фермерське господарство, особисті селянське господарства, юридичні особи, які мають, скажімо, сільськогосподарське спрямування, такі як Буковинський сад, різні фермерські господарства, є приватні підприємці, такі як Урсулян Іван Міршич, Брижак Петро Михайлович, які також роблять посильний вклад в те, щоб вийшла друкована продукція і народ знав нашу програму, чому ми йдемо на вибори, яка, яку ціль ми переслідуємо, ідучи на вибори. Жодних таємниць цього немає.
Житель міста Сторожинця Денис Семенюк запитує: скажіть, де можна прочитати вашу передвиборчу програму, програму саме по нашому району, а не в загальному про цілі партії, як всеукраїнської? Думаю, що обирати партію по тому, що там є у списку мій знайомий, тому проголосую, як мінімум неправильно. Народ повинен знати, що ви обіцяєте і за що потім потрібно відчитатись перед народом.
Абсолютно правильне і логічне питання. Нашу, саме по району, передвиборчі наші, нашу програму, вірніше, це будуть, ну, пропозиції, чому ми йдемо і що ми хочемо зробити, можна буде прочитати в номері газети «Рідний край», який вийде в найближчий четвер. Ми, скажімо, уже в третій раз будемо виходити в газеті «Рідний край». Ми вирішили спочатку підняти загальнодержавні питання, програму партії. В цьому номері, який вже вийшов, ми старалися розказати нашим шановним виборцям саме чому ми йдемо на ці вибори. Ну і третій номер, в якому ми будемо виходити «Рідного краю», буде мати конкретні пропозиції, що ми хочемо зробити в нашому рідному районі.
Пан Петро питає, чи готові ви до змін? Чи готові ви звільнити всіх своїх майбутніх підлеглих та набрати нових на конкурсній основі?
Хочу сказати відразу, це дуже складне питання, і я не вбачаю за доцільне і можливо робити подібні кроки. Хоча я зараз не при, скажімо, не при посадах, але я хочу сказати, що з досвіду свого ці речі треба робити надзвичайно виважено і мудро. Має бути абсолютно тісне поєднання людей, які уже, уже мають певний набутий досвід в органах державного управління, місцевого самоврядування, і е, виважено під, е, підключати до цієї роботи людей, які хочуть і мають величезне бажання працювати. Я пишаюся, тому що де б я не працював, яких, на яких посадах би я не був, завжди існувало оце поєднання е, досвіду і молоді, їхнього, їхньої енергетики і палкого бажання змін на, на краще. Я далеко не є людиною, скажімо, законсерв... ну, скажімо, консервативною, вважаю себе також досить прогресивним, тому що за плечима певний досвід роботи і в навчальних закладах, і на різних посадах в органах державного управління місцевого самоврядування. Тому, на моє тверде переконання, ми в останні роки дуже багато втратили, тому що зміна влади певною мірою дуже серйозно впливає на кадровий потенціал держави. Сьогодні для того, щоб знати те, чим живе район, те, чим живе кожен населений пункт, навіть знати, грубо кажучи, де який населений пункт знаходиться, хто там керує, це треба певний час. Якщо ми зараз рубаємо по-живому тих, хто вже працював, і набираємо по-новому, на превеликий жаль, буде втрата. А це втрата не тільки, скажімо, досвіду, якихось життєвих набутків, це втрата досвіду, досвіду управління. І ми вже неодноразово цим, на превеликий жаль, жертвували. Це було у дві тисячі, скажімо, четвертому, п'ятому роках. Це відбувається певною мірою зараз, коли людям треба пояснювати, як писати той чи інший документ, що таке розпорядження, які його основні елементи. Тому, знову ж, не в образу нікому, я чітко розумію бажання кожного бути у владі, певні догми мають бути. Якщо фаховий, фаховий рівень людини дозволяє їй управляти, керувати людьми, ну, напевно, напевно, вона заслуговує на те, щоб бути керівником. Якщо говорити про себе, знов не в плані самореклами, але маючи за плечима величезний досвід, це вже десятки років роботи в управліннях, в державному управлінні місцевого самоврядування, маючи за плечима, власне, і Академію державного управління, і якраз по спеціальності управління суспільним розвитком, і маючи за плечима аспірантуру в Академії державного управління суспільним розвитком, ну, я вважаю, що маю право певною мірою претендувати на те, щоб давати поради, як робити, чому не робити, ну, тому що досвід є досвід певною мірою.
Мгм. Е, Користувач під ніком Небайдужий Буковинець задав цілий комплекс питань. Будемо по одному. <clears throat> Е, Перше. Ваше ставлення до добровольчих батальйонів «Азов» і «Торнадо». Нагадую, що «Азов» урядом С Ш А було визнано неофашистським угрупуванням. Про «Торнадо» неокра- неоднократно розповідав військовий прокурор Матіос.
Да. Ну, я зразу ж відкину, я не хочу е, заглиблюватись у це питання. Я завжди вважаю, вважаю, що для цього є компетентні служби, які мають е, дати відповідь на це питання. Моє особисте е, відношення до цих речей, що фахівці мають дати висновки. Я не є фахівцем, як формувались вони, що покладено в основу цих формувань, як, як підбирався склад цих формувань. Мені важко судити, моя буде абсолютно суб'єктивна думка, і вона не буде переконливою ні для вас, пане Максим, ні для тих, хто нас слухає. Цим мають займатися фахівці і давати свої висновки.
Друге питання. Чому ви не в АТО? Ви мали би бути найбільшими патріотами нашої держави, якщо так хочете депутатства. В такі люди зараз у лавах Збройних сил України на Сході. Відмазка, що я жінка, не приймається. У лавах З С У достатньо жінок-добровольців. Хто з ваших дітей проходив службу в АТО?
Я скажу відверто, я не жінка, тому частина питань знімається. Е, маю доньку, е, Настюша працює, ну, ви знаєте, працює начальником відділу в нашому е, територіальному центрі, тому певною мірою це нівелюється. Я особисто, отримавши, отримавши посвідчення, коли нам видавали на сесії районної ради, пройшов всі ступені і в районі, і в області, щоб визначили мій стан здоров'я. Ну, на превеликий жаль, знову я не думаю, що це буде цікаво нашим глядачам, на превеликий жаль, стан мого здоров'я не дозволяє служити в армії. Я ніколи і не служив в армії, ну, знову тому, що маю певні проблеми з здоров'ям. Але я чітко переконаний, що патріотизм і любов до своєї країни можна повністю засвідчити і тут, допомагаючи державі, допомагаючи тим, хто сьогодні знаходиться там, роблячи хороші позитивні речі тут. Треба, як, якби щось змінилося в цій країні, от водночас на краще, і сказали: Петре, треба для цього твоє життя, клянусь, я б не задумуючись сказав, забирайте, але тільки щоб щось змінилось на краще. Абсолютно щиро.
Третє питання. Чи є у вас або ваших найближчих родичів бізнес?
Ну, у мене особисто немає, дружини немає, доньки немає, матері, ну, Галина Андріївна теж, яка проживає, також має. Бізнесом можна вважати те, що я на сьогоднішній день знаходжусь приватним підприємцем, але це бізнес у сфері туристичного бізнесу і бізнес у сфері аграрного бізнесу. Ну, якщо це можна назвати, тобто, що рівень життя і напрямок цього бізнесу, ну, не дозволяє оперувати дуже великими статками. Моя рідна сестра Ліда Васильівна Вончул, яка проживає в селі Кобилчин Сокирянського району разом з своїм чоловіком і трьома доньками, є бізнес, я також його вважаю сімейним, тому що донедавна моя мама рідна Марія Григорівна Гончар очолювала фермерське господарство «Кошари». Це бізнес, знову ж, в сфері сільського господарства. Ну, хто, хто проживає на Сокирянщині, чудово знають моє відношення до аграрної сфери і моє відношення до саме бізнесу сімейного. Це сади, двадцять чотири гектари саду, яблуневого саду, грушевого саду. Якщо це можна вважати сімейним також бізнесом, то от, оце є наявний, оце є наявний бізнес.
Наступне питання. Ваше ставлення до керівництва Р Д А. На вашу думку, робота районної державної адміністрації є ефективною?
Ну, це як мінімум буде мені некоректно давати відповідь на це питання. Я думаю, що це абсолютно питання до виборців. От як виборці оцінять на цих виборах роботу тих чи інших структур, от після того можна і казати. Якщо вони виберуть представників тієї політичної партії, яка сьогодні знаходиться при владі в Сторожинецькому районі, ну це буде їхній вибір. Я його абсолютно шаную, і ви були свідком, і ваша програма була свідком. Я просто на останній сесії районної ради подякував керівництву районної державної адміністрації, районної ради за те, що принаймні ті напрацювання, не всі, далеко не всі, але частина їх продовжувала реалізовуватись. Мені сьогодні прикро про те, що цілий ряд напрацювань, цілий ряд наших ідей, думок, вони так і не були реалізовані. Мабуть, тому я сьогодні знову прийняв для себе рішення балотуватися до обласної, до районної, до міської ради, тому що є деякі речі, з якими я сьогодні не згідний, як вони проводяться на теренах нашого району. Знову ж не секрет, бо я про це казав, і це є в нашій, в нашій газеті, яка, яку кожен може почитати, про те, що для мене неприйнятним, тому що там є також звинувачення, але ми планували, і ви знаєте, свого часу три мільйони шістсот, це був дві тисячі тринадцятий рік, ми вже зреалізували, вклали на той міст по вулиці Клинівській. Ми готувалися до відкриття в дві тисячі чотирнадцятому році уже до відкриття дитячого садочка, який знаходиться тут у місті Сторожинець. Уже були певні напрацювання по, і вже спрямовані були кошти, як з державного, в першу чергу з державного бюджету, на те, щоб очисні споруди в місті Сторожинець такі були. Мені не подобається, на превеликий жаль, те, що на сьогоднішній день е, ті речі, а це і весняні, е, і осінні ярмарки, сільськогосподарські ярмарки, які ми проводили тут у місті Сторожинець, на сьогоднішній день це стало історією. Мені не подобається, я цілком розумію, даю собі відповідь, що, можливо, е, ситуація в країні е, не є е, сприятливою для того, щоб сьогодні проводились такі заходи, як ми свого часу проводили тут в районі. Але разом з тим, мене дивує, тому що деякі речі проводяться, деякі речі не проводяться. Не розумію вибірковості цих речей. Багато незрозумілого, сумбурного, як на мене, в роботі. Я не бачу чіткого плану роботи, я не бачу чіткого плану дій. Є багато запитань, але це все відповідь зроблять, дадуть відповідь на ці питання виборці.
Мгм.
Е, П'яте питання. Скажіть вашу думку, що сталося у Давидівці? В дужках маю на увазі ситуацію з отруєнням у школі.
Знову, як і на попереднє питання, я скажу, що це мають дати висновки в першу чергу компетентні структури. Це і е, управління Міністерства внутрішніх справ в Сторожинецькому, Сторожинецькому районі і в Чернівецькій області. Це мають відповідь дати санітарно-епідеміологічна служба як в Сторожинецькому районі, так і в області. Всі ті структури, які були залучені до вивчення цього питання. Я не хочу переказувати, формувати у населення своє суб'єктивне бачення цього, цих подій, тому що абсолютно дотичний до багатьох речей, слухів, перемовин, як, що, що там могло відбутись. Знову, компетентні органи мають дати відповідь на це питання.
А, дякую. Чи вважаєте боротьбу з корупцією на теренах району задовільною? Відповідь обґрунтуйте.
Знову ж, є закон України про запобігання корупції, є чітко визначені структури, які мають чим займатися. У цій ситуації знову для мене дуже багато питань, дуже багато незрозумілого, коли в засобах масової інформації проходять повідомлення про те, що посада головного антикорупційного діяча коштує сто тисяч умовних одиниць. Для мене це ну, просто неприпустимо, це ну, віддзеркалення тих подій, які відбуваються в нас в державі в цілому. Я переконаний, що на теренах Сторожинеччини має ефективно працювати ця структура, мають бути задіяні сюди і громадські діячі, мають бути задіяні громадські організації, мають задіяні бути правоохоронні органи. Але знову, знаючи, хто на сьогоднішній день, скажімо, знаходиться у складі певних громадських організацій, які проводять активну діяльність антикорупційну, ну, ви знаєте, по-моєму, правоохоронних органів, органів виникають самих питання до цих е, борців з корупцією. Це надто таке складне завдання, але знову ж, пане Максим, якщо е, сам район не самоорганізується, е, не проведе е, певну, певні організаційні зміни, якщо вона не виявить е, всі складові оцих дій, ну, це все буде просто знову розмова ні про що. Е, зараз місцеві вибори. Народ вибере свою владу в цьому районі. Влада повинна бути абсолютно чесною і прозорою. Йти до людей, не ховатися. Є навіть одна людина телефонує, виїжджати, зустрічатися, розмовляти, допомагати, якщо є можливість.
приймати рішення, це все оприлюднювати. Цього боятись не слід. І мені абсолютно не соромно, скажімо, за ті чотири роки, що я, будучи головою Сторожинецької районної державної адміністрації, Сторожинецької районної ради, при найпершому дзвінку від людей я старався на нього реагувати. Як мені це вдавалось вирішити їхні питання, це знову для мене певний зріз буде, і ми це все зможемо побачити з вами двадцять п'ятого жовтня нинішнього року на виборах. Для мене це самого дуже важливо, тому що у мене в останній час з'явилося дуже багато опонентів. І я дуже тішуся з того, що ці опоненти так само йдуть зі мною на вибори. Може, голосування людей трошечки збави такого оптимізму у цих людей іти і ганьбити, і плювати, опльовувати попередню владу. Для прикладу, знову ж, не в образу нікому, але хочу сказати, що в пам'ятним є лютий місяць дві тисячі чотирнадцятого року, те, що відбувалося тут на Майдані. Я не ховався за спинами нікого. Я виходив до людей, говорив, що робив, як робив, чому так робив. Все було, і яйця кидали, і плювалися, і це було. Але було і маса бруду, за який до цього часу ніхто не вибачився, тому що були звинувачення у всьому, і в якихось корупційних діяннях. Після того проведені були перевірки контрольно-ревізійного управління Чернівецької області. Жодних порушень, жодного складу злочину не знайдено. Ну, я б, напевно, принаймні вибачився, якби я комусь сказав щось, і, і це не, це не відповідало дійсності. Але хай це лишається на совісті тих людей, хто це робили. Тобто, абсолютно.
І останнє питання практичне. Нещодавно у Чернівцях ввели конкурсний відбір на посади директорів шкіл. Як ви до цього ставитесь?
Ставлюсь абсолютно нормально. Чому, скажу відверто? От зараз я є претендентом на посаду директора в Сторожинецькому коледжі. Абсолютно, в Сторожинецькому лісовому коледжі, абсолютно, на мій погляд, прозоро. Прийшли, кожен з трьох депутатів зачитав свої програми. І хай, хай колектив коледжу в даному випадку обирає, хто кращий, хто запропонував якісь кращі, краще своє бачення тих чи інших речей, хтось гірше. Як це буде в школі? Надто тісне поєднання, скажімо, родинних зв'язків, сусідських взаємостосунків у школах. Але я до цього знову ж відношуся абсолютно нормально, тому що коли так сталося знову, коли був я на посаді голови Сторожинецької районної державної адміністрації, жоден директор школи, ну, не був звільнений на той час. Я до цього відносився з особливою обережністю. Чому? Є усталені зв'язки, усталені традиції в навчальних закладах. Знову ж, рвати їх певною мірою, це треба робити, ну, дуже виважено, дуже обережно і дуже мудро підходити до цього. Люд... Фаховий рівень, рівень людини, яка претендує на посаду директора в даному випадку, має відповідати цій посаді. Крім того, що є фаховий рівень, є певні, скажімо, етичні, моральні, психологічні речі, якими повинен володіти претендент на цю посаду. Якщо нема оцього поєднання, по-любому почнуть створюватись конфліктні речі у колективі.
А конфліктні речі в колективі, це, безумовно, буде відображатись на дітях, на батьках дітей. Ми це бачили за останні роки, ну, надто багато тут, не хочу навіть приводити ці приклади, тому що конфлікти, на превеликий жаль, в деяких школах району продовжуються, ви є тим свідком, відбувалися суди, директори шкіл поновлювались на роботі. Це не є припустимим, це є ненормальна робоча обстановка, ситуація в тому чи іншому навчальному закладі. Тому до цього треба підходити абсолютно виважено і, можливо, конкурсний відбір, конкурсне призначення директорів шкіл, де спрацьовує принцип демократичного централізму, меншість підпорядковується більшістю, можливо, саме є таким виходом з цієї ситуації.
Дякуємо гарно за відповіді.
Дякую, дякую, пане Олександре. Дякую вам, шановні глядачі. Дякую.